Вітаю, шановні глядачі! Швиденько вам зараз розкажу, як замінити втулки стабілізатора на дев'ятому акорді сімнадцятий рік. Ось сама втулка, одну я праву передню поміняв. Зараз вам покажу якраз в процесі заміни лівої. Втулки стабілізатора добре видно з-під капота. От якщо посвітимо, її добре видно. Але проблема заключається в тому, щоб е, головку, щоб надіти на дальній гвинт, який ближче до, скажімо так, під лобове скло, то е, між кузовом і гвинтом дуже мала відстань, головка не одягається. Зараз покажу, що для цього потрібно. Ось я з правої чи з лівої сторони по ходу запхнув туди два воротки. І от сама втулка стабілізатора. Для того, щоб нормально надіти головку, по-перше, треба використовувати на три восьмих, вона менша. Там просто перехідник з одна другої на три восьмих і карданчик. І відкручуємо знизу. Відкручуємо кріплення підрамника. Тільки з цієї сторони достатньо, в принципі. Два гвинта під ключ на сімнадцять. І ось ще кріплення підрамника, два гвинта під ключ на чотирнадцять. І все, підрамник під своїм, під своєю вагою опускається вниз. І з-під капоту добре надягається туди головка, відкручуємо і міняємо. Ось таким от чином.